Сьогодні у випуску стрияни провели в останню земну дорогу загиблого на війні Руслана Стельмаха. І у вогонь і в воду, як у Стрию відзначили День рятувальника. Результати футбольного матчу «Скали» проти «Локомотива». Детально у новинах «Стрий ТБ». На вічний спочинок мешканці Стрийської громади провели загиблого на війні Руслана Стельмаха, солдата, стрільця, санітара механізованого батальйону військової частини. Руслан Стельмах, стриянин, навчався в гімназії та аграрному коледжі, добровільно пішов на війну в перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув під час артилерійського обстрілу. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Знову трагедія на воді у Стрийському районі. Тіло 44-річного чоловіка витягнули з місцевого озера в селі Дуброва, що у Тростянецькій громаді. Щоб дістати потопельника з води, викликали рятувальників. Деталі події з'ясовують. Зазначу, попри заклики працівників ДСНС купатись лише в дозволених місцях і пам'ятати правила безпеки на воді, цьогоріч у Стрийському районі потонуло 13 людей.
Запобігти, врятувати, допомогти. Ці слова відображають нелегкі будні рятувальників, які у третю неділю вересня відзначили професійне свято. Приїхали висловити слова вдячності ДСНСникам, очільника району та громад, в тому числі і Стрийської.
Я хочу вам щиро вклонитися і подякувати за вашу самовіддану працю, жертовну працю. Тому що професія рятівника, в моєму розумінні, це професія по покликанню. Як по покликанню йдуть священнослужителі служити, рятувати душі, як по покликанню йдуть лікарі рятувати наше тіло, здоров'я, так я вважаю, що по покликанню і пішли ви.
Також Тростянецька громада передала працівникам ДСНС пожежний автомобіль. Транспортний засіб отримали від німецького муніципалітету Гофштеттен в межах угоди про німецько-українську дружбу між громадами.
В рамках нашої співпраці було придбано німецькою громадою було придбано автомобіль, його вартість близько 40 тисяч євро, і передано нам на потреби нашого регіонального підрозділу. В основному він буде використовуватися, де є багатоповерхові будинки, адже це є пожежна драбина виносом 35 метрів.
Начальник Стрийського районного управління розповів, що рятувальники щодня роблять все, щоб життя мешканців району було максимально безпечним. ДСНСники проводять регулярні рейди, роз'яснювальну роботу серед населення. Особливу увагу приділяють навчальним закладам.
В плані підготовки навчальних закладів до навчального року ми цього року також мали завдання підготувати всі навчальні заклади, щоб у всіх було належні найпростіші укриття і щоб При повітряних тривогах усі учасники навчальних процесів могли безпечно перебувати в тому часі.
Масштабні кампанії по роботі з населенням дали свій результат. Цьогоріч, порівняно із минулим роком, викликів поменшало, зокрема й на горіння сухостоїв. Андрій П'ясецький, начальник Стрийського районного управління ДСНС, звернувся до колег.
Весь світ спостерігає за хоробрістю наших воїнів і тим більше за самовідданою роботою наших рятувальників. Я щиро радий, що ми все-таки в часі війни маємо можливість цілому світу довести таку стійкість українського народу, стійкість українського духу. Я бажаю, щоб ваші родини якнайменше могли відчувати навантаження по вашій роботі. Я бажаю, щоб у ваших родинах панувала обов'язково любов, злагода і достаток, щоб всі рятувальники живими поверталися завжди з кожного виклику додому. Ну і нехай Боже благословення також буде присутнє у всіх ваших планах, задумах і кожному дню.
Дякуємо за роботу. Сухих рукавів. Тетяна Боярчук, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Скала 19-11 у другій лізі розгромила київський «Локомотив» з рахунком 4-1. Футбольний поєдинок відбувся в Стрию на стадіоні «Сокіл» 17 вересня. Дубль до свого активу записав 29-річний форвард Тарас Пучковський.
Приємно, що забив два гола, але це все команда. Дякую за довіру тренеру, дякую команді. Вона в мене вірила. Ви бачили минулі матчі. Було багато моментів, але слава Богу, сьогодні прорвало. Команда виграла, це саме головне.
Арбітр показав гравцям дві червоні картки. Достроково пішли з поля Данило Овчаренко з «Локомотива» та Микита Фомін із «Скали». Чергову гру наша команда проведе наступного тижня. На виїзді протистоятимуть другому складу кременчуцького «Кременя». У вівторок, 19 вересня, в Стрию ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень йтиме сильний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Вночі температура повітря буде плюс 14, вдень 21 градус тепла.